Усім привіт! Сьогодні на огляді досить бюджетний захищений смартфон Oscal S шістдесят Pro. Корпус даного смартфону виглядає досить схожим з моделлю від компанії Blackview, яка називається B V вісімдесят вісім два нуль, а також B L вісімдесят вісім два нуль. Так, адже Oscal – це суббренд компанії Blackview, тому не дивно, що деякі смартфони в них чимось схожі. Але почнемо ми з комплектації. В комплекті побачимо блок та кабель для зарядки пристрою. Блок у нас лише на п'ять ват, на жаль. А тут ми бачимо скріпочку, і всередині цього конвертику, звичайно ж, у нас заводська документація. Ось такий от невеличкий у нас комплект. Сам смартфон цікавий тим, що він компактний, подивіться на його товщину, трошки більше одного сантиметру. І це круто, тому що в руці він сидить ну дуже приємно, ним користуватись зручно, навіть коли він мокрий у вас, він не буде вислизати, тому що ви повністю можете його обхватити. Що стосується модулів, розміщених на корпусі, то позаду побачимо кріплення для шнурка, з цієї сторони у нас, звичайно ж, блок з камерами та спалахом, зверху навіть є роз'єм для навушників, під заглушкою знаходиться, під заглушкою також і роз'єм для зарядки. Це у нас мікро ю ес бі. Мікрофон та динамік також знаходяться знизу. Зліва ми побачимо лише слот для сім-карт і картки пам'яті. З тієї ж сторони з правої кнопка блокування і кнопка регулювання гучності, вони у нас суміжні. Звичайно, це бюджетний смартфон, тому і залізо в нього бюджетне. Тут чотири гігабайти оперативної пам'яті і тридцять два гігабайти пам'яті постійної. Зараз я вам покажу більш детальнішу інформацію. Заходимо про телефон і бачимо всі ці характеристики. Акумулятор на п'ять з половиною тисяч міліампер годин немало, але й небагато. Проте більше ніж на один день використання цього смартфону вистачає, звичайно ж. Так, зарядка всього лиш п'ятиватна, тому смартфон заряджається досить довго, більше двох годин. Але що поробиш, це бюджетний смартфон, але він реально захищений від ударів та води за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка. До речі, працює гаджет на одинадцятому Android. Дизайн графічної оболонки ви зараз бачите перед собою. Як на мене, в принципі, непогано все виглядає. Маємо дисплей діагоналю п'ять і сім дюймів, роздільна здатність у нього ейч ді плюс. І якщо говорити про максимальну яскравість, то вона тут не надто висока. Вона тут впритик для того, щоб користуватися, е, в не надто освітленому місці, скажімо так. Тобто на вулиці трошечки яскравості може не вистачати. Але це бюджетний смартфон і, в принципі, у всіх конкурентів та ж сама історія. Про камеру тут багато також говорити не хочеться, тому що це тринадцятимегапіксельний модуль, абсолютно звичайний, який вміє знімати Full ейч ді відео. Стабілізації тут ніякої у нас немає, на жаль, тому що, знову ж таки, бюджетний телефон. З додаткових режимів у нас є монохром, тобто чорно-біла зйомка. Якщо пролистати вправо, то тут є режим ручних налаштувань, де ви можете виставити баланс білого, гратися фокусом, експозицією. Коротше, кому цікаво погратися, можна фотографувати тут.
Найприємніше те, що в цьому бюджетному апараті є модуль N F C для оплати безконтактно за допомогою смартфону. Також є режим підводної зйомки, де ви можете реально під водою фото та відео знімати на цей смартфон. Екран у вас стає е, нечутливим, тому можна знімати. Ну а зараз я пропоную завантажити цей смартфон, занурити його в воду і подивитись, як він вийде після цього тесту працювати. Oscal S шістдесят Pro – досить бюджетний смартфон, напевно, один із найбюджетніших захищених смартфонів сьогодення, який можна придбати. Так, це не новинка вже в двадцять третьому році, проте його характеристики в цілому задовільнять тих людей, котрим треба просто хороша, надійна дзвонилка, щоб дзвонила і щоб була захищена. Купити можна за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал на YouTube і всім до нових відео.